Ви знаєте, я думаю, що є е, таке поняття, да, от політична воля, Оксана дуже часто це вживала. І е, яка ця воля? Ну, очевидно, десь на отримання позитивного інформаційного поля. От колись Юлія Мостова вживала термін такий «тепла ванна інформаційна». От кожен політик, він або буде постійно під е, прицілом телекамер і журналістів, які критично будуть розказувати про кожен його крок. Це називається свобода слова, і тоді виборець робить висновок, мені потрібна ця влада чи не потрібна. Або можна забезпечити собі комфорт, в тому плані, що тебе, ну, не коментують. Насправді це питання бізнес-домовленостей між власниками ЗМІ і між владою. Тобто ілюзій нема щодо реальних прагнень влади. Тут, я думаю, ну, їх вже практично не залишилося. Чи є ось ці інструменти е, справжнім маскуванням? Я думаю, що ці шість справ – це заслуга в тому числі міжвідомчої робочої групи. Але це орган, який не має інструментів. Це не суд.